Продовжується і, знаєте, ми продовжуємо таку стабільну рубрику, яка у нас є, яка допомагає вам розібратися у юридичних тонкощах.
Традиційно. І сьогодні у нас адвокат з великої букви, я б так сказала, Тарас Дмитрович Парфан. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Чому я кажу з великої букви? Тому що, ну, напевно, що вперше, ну, зокрема, ми в цій студії поговоримо про вас, власне, як про адвоката, не як про чиновника, не як депутата обласної ради, чи ким ви довший час були і працювали заступником голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Отож, у вас зараз у житті політичне затишшя, так би мовити?
Насправді, кожна людина має опановувати якийсь фах, і це є первинне. А всі інші речі, громадська робота чи тимчасове відрядження у владу, ну, це є насправді дійсно тимчасове. Тому е, кожен має вміти і знати щось найкраще, а все інше вже додатково.
Тобто, то було тимчасове відрядження, так? Е, Скільки часу ви вже працюєте адвокатом, власне?
Ну, якщо без, не враховуючи перерву, з дві тисячі другого року, потім перерва на державну службу і останні роки знову адвокатська практика.
Є різне бачення, так, суддівської роботи. Часом об'єктивне, часом не дуже об'єктивне. Що ви можете сказати взагалі про професію судді? І ви як адвокат, як часто стикаєтеся, там, позитив, негатив, чи то є зрівноважені фактори?
Ну, насправді, адвокату дуже ризиковано критикувати суддів, бо потім прийдеться зустрічатися. Ну, це, звичайно, жарт. Насправді є два моменти. Є правосуддя і є право суддів. Це в практиці. Е, і знову ж таки не можна, я категорично не підтримую ту м, таку тенденцію, коли кажуть, що суддівська система вся погана, її треба викинути. Так, її треба реформувати, і я приблизно знаю, як її треба реформувати. Ну, це моє бачення особисте. Але е, серед суддів, як і в будь-якій, серед представників будь-якої іншої професії, є судді, які дотримуються закону, які працюють в рамках тих повноважень, які вони мають, які об'єктивно оцінюють ситуацію, докази, обставини, це вже юридичні терміни. А є ті, які, очевидно, не зовсім об'єктивно це роблять, скажімо так, суб'єктивно.
Ви один з дуже активних учасників подій, які відбувалися на Майдані. І, власне, тоді одним з таким, я не знаю, ну такий був важливий клич змінити, власне, судову систему. Чи змінилося щось з того часу?
Судова система, знову ж таки, все, що я говорю, це мої особисті думки, мої спостереження.
На що люди так сподівалися? Угу.
І знову ж те, що ви говорили про моє перебування в свій час і на громадській, і в депутатстві, і в адміністрації, воно дає мені можливість дивитися з різних боків.
Угу.
Е, не можна реформувати саму судову систему без реформи системи державного управління. Це є одна із складових. У нас є дуже багато питань на сьогоднішній день до того, що після Майдану, власне, не відбулося реформування системи державного управління. Ми про це говорили на Майдані. Ми, е, мені дуже подобається фраза, я не хотів сьогодні говорити про політику, але цю фразу таки скажу, <laughs> що е, хотіли на Майдані змінити повністю е, казала одна жіночка, унітаз, а змінили тільки одне місце на унітазі.
Угу.
То система лишилася, в тому числі склад... оця система е, судів. Вона поки що є така, яка була. І те, що є добре в ній, це, це завдяки тим суддям, які це добре роблять, а не завдяки тому, що змінилася система.
Рішення судів справедливе? От суто з вашої практики, що ви можете сказати на це запитання?
Ну, я маю різні, я маю різну практику, коли е, е, приймаються, на мою думку, об'єктивні рішення.
Угу.
Знову ж таки, е, кожен має по-різному на це дивиться. І у законах чітко пише в кодексах, що суддя е, оцінює докази. То як він їх оцінить, це вже є інше питання. Е, рішення є, е, є об'єктивні, а є, знову ж таки, так як я казав, коли судді за півгодини виносять, не, не змінюють думку, виносять рішення, які близько не мають нічого до об'єктивного розгляду.
Змінюють кардинальне рішення.
У мене є практика, коли ми там, от дуже гарна практика, дванадцять судових засідань в Чернівецькому господарському суді. дванадцять судових засідань по одній справі. Коли ми розібрали справу, дякуючи тому, що судді хотіли бути об'єктивні.
Угу.
Ми були, я представляв сторону, яка ініціювала позов. Ми хотіли доказати, справа стосувалася інтелектуальної власності, але судді не, не казали, все, ми закінчили, як вийшло, так вийшло. Вони дали можливість сторонам повністю одній, другій, показати все, що вони мають, доказати, пред'явити докази, і ми ту справу виграли, тільки дякуючи тому, що судді хотіли бути об'єктивними.
Ну, тобто краще деколи довше помучитися, сказати всі факти і докази.
Це приклад. Так, так. А маю приклад, коли за півгодини суддя виносила рішення з п'ятьма нулями, негативне, не розібравшись у справі, просто півгодини. Я не бачу, не, ну, не можу сказати, що є реформа в прокуратурі, що є реформа в судах. Є е, легке окозамилювання для європейських е, політиків, які дають кошти під реформи.
Ну, тобто, останній прецедент, так, коли прокуратура досліджує, де ділися два мільйони доларів, які дали їм на реформу.
Це, це вже навіть не смішно.
Так, то я, як казав один кум, каже, я буду розслідувати, як я собі, ну, розподілив ті кошти, і потім я скажу, як я їх розподілив. Тобто, ну, це вже доходить трошки місцями до маразматичних якихось там.
Поки що те, що ми хотіли роками змінити, намагаємося змінити, поки що воно не, не, ну, скажімо так, не реалізовується.
А як ви ставитеся до такої нової функції або нової посади, нової ролі, яка можлива буде в конституційній реформі, яка планується, так? Префект.
Сама посада – це добре. Залежить від того, який буде зміст, які будуть наповнені повноваження цієї людини. Якщо це буде наглядач за всім, і він одним розчерком пера зможе скасовувати рішення органу місцевого самоврядування, це погано.
Можна казати, смотрящий.
У нас, до речі, зараз існує ця система наглядачів, але вони неофіційні. Вона існує з приходом після дві тисячі чотирнадцятого року, тільки прізвища помінялись. Ця система дуже гарно існує. В кожній області є такі люди з команди президента.
Це, ну, це добре, це насправді проєвропейська практика. Коли є представник президента, але його функції, вони повинні бути е, обмежені і вони повинні бути не на шкоду громаді. У нас є кілька категорій людей. Є одна категорія людей, яка вважає, що вона досконало розбирається у праві і
Угу.
Ну і в всьому взагалі розбирається досконало.
в усьому, в усьому досконало, і в праві в тому числі, і роками судиться з усіма.
Так.
З сусідами, з владою, з, ну, там, по землі, по майну, по всьому.
Було б можливість на кота подати, то
Навіть, навіть в сім'ї, навіть в сім'ї, навіть в сім'ї.
Навіть сім'ї.
Є така категорія. Їх, правда, дуже мало. Але вони є, вони дуже помітні.
Угу.
А е, основний загал людей, як на мене, е, не зовсім добре обізнаний з, в тому числі з Конституцією, і своїми правами конституційними, і з е, правами органів влади по відношенню до людей, і з правами е, інших інституцій. І, е, як на мене, то ми маємо поле для освіти, для галузі освіти, для Міністерства освіти і для всіх освітян загалом, вчити в школі не тільки те, що потім в житті нікому не потрібно, бо є й таке, на жаль, а вчити чогось практичного. От я би зараз, наприклад, радив дуже освітянам задуматися над тим, що треба збільшити кількість годин по практичному використанню права.
Поради ваші нашим глядачам, як правильно обирати адвоката.
Ну, тут я би навіть не сказав, як правильно обирати адвоката, я би сказав, як вміти себе захистити. Е, перше, це однозначно вірити в те, що можна себе захистити. Можна. В будь-якому випадку, це я точно знаю. Якщо дуже хотіти, але не так фанатично, що я буду йти там, а просто розумно, з розумним підходом, з поміркованим, але розумним. Можна себе захистити. Хоча б елементарний рівень обізнаності. Перед тим, як іти і щось доказувати, хоча б елементарний рівень обізнаності і консультації, ну, з різними людьми, не тільки з одним, бо ну, скажімо, треба знати різні думки. І е, якщо вже вибрали когось, з ким люди мають, хочуть мати справу, захищати свої права, порушені чи, можливо, які будуть порушені, то це елемент довіри. У мене були випадки, коли я своїх довірителів просто просив: не говоріть. Більше того, я стараюся, якщо можна, не приводити їх з собою до суду. Тому що незнання права і бажання емоційно щось доказати, воно шкодить.
налаштовую.
Воно шкодить, насправді. Кожен має робити свою роботу. І коли люди звертаються до юристів, то вони повинні, якщо вже звернулися і просять підтримки і допомоги, то мусить бути елемент довіри. Якщо є цей елемент довіри, він надихає і нас, і, відповідно, є бажання довести справу до позитивного рішення.
І в яких випадках ви надаєте безкоштовну юридичну консультацію?
Дуже багатьох. <laughs> Насправді, Насправді юридичні консу- за юридичні консультації я не беру грошей.
Ще Це пов'язано?
Е, До мене дивуються, приходять в офіс, там різні питання. От, а, а скільки?
Угу.
А ні скільки. Не можна. Ну, я, це моя, знову ж таки, позиція. У мене, можливо, е, є такі специфічні погляди. Е, Це не кошту... це, це не можна оцінити грошима, консультацію.
Угу.
Якщо коли в людини виникає питання вже судових процесів, це є, е, це робота, це є платні послуги, це, звичайно, е, повинно оплачуватися.
Так.
Але коли мова йде про те, що ти ділишся своїми знаннями і можеш допомогти людині за півгодини чи за п'ятнадцять хвилин і спр- уберегти її від якихось негараздів, ну, в крайньому разі, мені це приносить задоволення.
Ваші побажання нашим глядачам.
Побажання? Не ходити до суду. <laughs> Я хотів би, насправді, якщо без жартів, то щоб все-таки ми м, реалізували ті, по- ті е, свої е, мрії, ну, це було в широкому, в широкому загалі мрії, але по, е, теж побажання жити в правовій державі. Щоб, але для того не просто ми чекали цього, а на своєму місці кожен щось для того робив. От е, те, що ми зараз робимо, тому що я не один, у нас є команда юристів, е, колеги, які, якими ми консультуємося, радимося, разом приймаємо рішення. Е, ми пробуємо це зробити, і то, що навіть ці безкоштовні консультації, це також елемент цього. А е, кожен має для того щось зробити. Знову ж таки, ми говоримо, що судді там не завжди прийм-, е, інколи приймають рішення, бо хтось їх мотивує. А хто їх мотивує? Так одна зі сторін. Одна зі сторін провокує. Тому це в першу чергу, якщо ні одна сторона не буде пропонувати суддям вирішити питання за е, певну подяку чи винагороду, то не буде проблеми. Ну, хай буде, ну прийме необ'єктивне рішення суддя, інший прийме об'єктивно. В кінці кінців буде об'єктивне рішення, бо рано чи пізно ми приходимо. Але питання в нас.
Давайте до позитиву все-таки.
Питання в нас. Тому, так, тому, якщо ми хочемо жити в правовій державі, я можу побажати тільки одне, щоб кожен перед тим, як е, приймати якісь такі, робити такі кроки, подумав, якщо я хочу, щоб я і мої діти жили в правовій державі, то що я для того зробив?
Давайте починати з себе.
Ну що ж, ми вам дякуємо щиро за таку розмову. Нашим глядачам нагадуємо, що в нашій студії був адвокат Тарас Парфан. А далі у нашому ефірі дитяча сторіночка. Дивимось мультфільм.